Доброго ранку, мої маленькі бджілочки! Сьогодні Майя хоче нам розповісти про явища в природі, які бувають влітку. Тож сідайте зручно та уважно слухайте.
Рослини ростуть і тягнуться до світла. Вранці на листках і траві можна побачити росу. Вітер може бути сильним і змінними поривами і частою зміною напрямку. Влітку вітер сухий, температура висока, тому навіть ночі влітку досить теплі. Спекотні дні літа розчиняє й дощова погода, а літній дощ ділиться на кілька типів. Звичайний дощ, короткочасний дощ, його ще називають грибним, він супроводжується сонячною погодою. Зливовий дощ починається раптово, за дуже короткий час випадає велика кількість води, супроводжується вітром і громом. Якщо день дуже спекотний, а небо чисте, як сльоза, раптово може піти дощ з грозою.
Гроза – це дуже небезпечне явище. Під час грози гримить грім та виникає в небі блискавка. Блискавка може уразити людину, зруйнувати дерево і навіть викликати пожежу. Тому під час грози треба дотримуватись певних правил безпеки. Послухайте їх та вивчіть разом з батьками.
Як діяти під час грози? У приміщенні зачиніть двері та вікна. Вимкніть електроприлади, телефони. На вулиці не ховайтесь під високими та поодинокими деревами. Користуйтеся мобільним телефоном. Уникайте металевих парканів, вуличних ліхтарів, опор електропередач. Не їздіть на велосипеді, мотоциклі, скутері. Можна перебувати в автомобілі.
Іноді під час грози разом з краплинками дощу може й падати град. Град – це різні за формою і розміром кусочки льоду. Від граду теж треба ховатись в надійному укритті. Буває він різного розміру, і великий, і маленький, і завдає великої шкоди.
Як правило, гроза триває недовго. І після хмарки розходяться і може утворитися загадка. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Так, це веселка. Майже кожен з вас бачив це прекрасне явище, що поєднує небо і землю. Вона проявляється в той момент, коли хмарка вже відходить і за нею визирає ясне сонечко. Сонячні промінчики падають на хмарку з дощем, і коли проходять через крапельки дощу, то змінюють свій колір на кольори веселки.
Малята, яку цікаву розповідь ми з вами послухали. Подякуємо бджілочці Майї. Гадаю, що вам дуже сподобалась веселка. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових фарбах. Тут і червоний, і помаранчевий, і жовтий, і зелений, і блакитний, і синій, і фіолетовий колір. Щоб краще запам'ятати кольори веселки, потрібно вивчити лише один вислів. Малята, повторюйте за мною. Чарівна пташка життя звеселяє, бо співає файно. Молодці, малята! А тепер пропоную вам, діти, порухатись та створити свою власну веселку. А потім вибрати один із кольорів веселки, по якому ми дізнаємось про ваш настрій.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, Літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Пропоную вам невеличкий тест. Для цього вам потрібно обрати один із веселкових кольорів і дізнатися, який у вас сьогодні настрій.
Якщо ви обрали жовтий, це означає, що настрій у вас сьогодні радісний. Червоний – ви щасливі. Синій – ви ображені. Зелений – ви спокійні. Голубий – ви про щось мрієте. Помаранчевий означає, що ви радісні або здивовані. Фіолетовий – чимось незадоволені.
То що ж, малята, гадаю, що у вас у всіх гарний та спокійний настрій. Але якщо у когось з настроєм не гаразди, то послухайте чудову пісню, яку написала наш музичний керівник Ольга Семенівна Маєвська. І у вас завжди буде гарний настрій.
Зранку сонечко сміялось, з хмарками в танку кружлялось, у лісочку заховалось, сонце дощику злякалось, а дощик сонцем шуткував, а дощик щедро поливав, на голівку ручки, ніжки, поливає для потішки, поливає для потішки, то із лійки, то із діжки. Сонце дуже зажурилось, під сосною примостилось, дупла білочки просилось, відігрілось, звеселилось. Годі сонце сумувати, гайда, сонечко, гуляти, можеш ти пожартувати, буде дощик засмагати, личко, рученята, ніжки засмагають хай потрішки.
До наступної зустрічі, мої любі бджілочки!